Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Під тиском громади та народного контролю у цьому будинку на вулиці Олени Степанівни замінили дах.
А зовсім недавно покрівля була вщент зруйнована, розповідали мешканці.
Прямо затікав, отак, бачите, навіть сліди, як додому вода текла в квартиру. Та? Ну, так по балкону обтікало туди і по стінах.
На стелі там просто така вже надута. Я не знаю, коли воно впаде і кому на голову саме.
Журналісти народного контролю звернулися до залізничної адміністрації і дірявий дах повністю замінили. Люди задоволені співпрацею з народним контролем.
По-господарськи то зробили. Ну і повністю перекрили дах. Ще України не було з 87-го року, то така кипа жалоб, відповідей і то все обіцяли, тільки ну, ніякого не було результату. Так що народний контроль нам допоміг. Ми вам дуже дякуємо.
Не тече, не тече, дякуємо хоч за то.
Галина Якушко, Ігор Одноріг, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.